Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже важливе. А скажіть, чи любите ви слухати казки? А які казки ви знаєте? Які вам найбільше подобаються? У казках завжди є герої, а бувають вони різні, добрі та злі. Сьогодні ми дізнаємося, чому важливо бути добрим і чим погані, злі вчинки. Пригадаймо деякі казки, наприклад, «Колобок». Хто був добрий у цій казці? Так, дід, баба. А хто був хитрим, злим? Так, лисиця. А чому лисиця з'їла колобка? Чи добре обманювати? Пригадаємо казку «Коза Дереза». Що зробила коза? Чи добре виганяти інших із дому? А хто допоміг звірятам? Так, рак. Чому рак вчинив добре? Вірно. Пригадаємо казку «Івасик-Телесик». Хто був добрим у казці? Так, Івасик, лебідка. А хто був злим? Вірно, змія. Хто допомагав Івасику? Так, гусеньки. А хто хотів зла? Так, відьма, яка хотіла його з'їсти. То що ж таке добро, дітки?
Добро – це коли ми допомагаємо, піклуємось.
Говоримо правду, не ображаємо інших. А зло? Зло – це коли хтось робить комусь погано, обманює, ображає, краде чи заважає іншим. Пропоную пограти в дидактичну гру «Добрий чи злий». Я буду показувати ілюстрації персонажів казок, а ви визначати, чи герой добрий, чи злий, і пояснювати, чому ви саме так думаєте. Тож почнемо. Дітки, хто це? Так, це лисичка з казки про колобка. Яка вона? Добра чи зла? Вірно, зла. Чому? Бо з'їла колобка. Так, дітки. Це хто? Так, це колобок. Він добрий чи злий? Добрий. Чому? Він не хотів зла, але втік від бабусі. Це не дуже добре. Хто зображений на картинці? Так, це Баба Яга. А яка вона, добра чи зла? Вірно, зла. Чому? Вона хотіла з'їсти Івасика Телесика. А Івасик врятувався?
Так, як він врятувався, пам'ятаєте? Вірно, йому допомогли гуси. Тож гуси добрі чи злі? Так, гуси добрі. Що бачите на картинці? Хто це, дітки? Так, це зайчик із казки «Коза Дереза». Він добрий чи злий? Так, він добрий. Чому? Він жив у хатинці, а коза його вигнала. Що він зробив? Так, він плакав. Потім йому допомагали друзі. Хто це, діти? Так, це коза Дереза. Вона добра чи зла? Так, зла. Чому? Вона вигнала зайчика. А що трапилося далі? Так, прийшов рак і прогнав її. А рак у цій казці добрий чи злий? Вірно, він добрий. Чому? Бо допоміг зайчику. Молодці, дітки. Ви гарно впоралися із завданням. Тепер ви ще краще розумієте, хто в казках добрий, а хто злий. А головне, пам'ятайте, добро завжди перемагає зло. І кожен з нас може бути добрим героєм щодня. До нових зустрічей!